Неспокійним видався кінець минулого тижня для бродівських надзвичайників. Зокрема, у п'ятницю густий дим застелив усю прилеглу до бродівського хлібоприймального підприємства і привокзальну територію. А уже у суботу гуділи пожежні сирени в центрі міста. Зайнялася шиферна покрівля на офісному приміщенні товариства «Об'єднана мода України», що розмістилося на території колишнього консервного. Палаючу будівлю погасили за 1,5 години. На пожежі побували і наші кореспонденти.
Пожежа на підприємстві «Об'єднана нова мода України» трапилася у Бродах в суботу пополудні. Сигнал про займання надійшов до надзвичайників о 16:53. Для гасіння пожежі покрівлі офісного приміщення підприємства було залучено два пожежно-рятувальних відділення міста Броди та одним відділенням допомогла військова частина А-2595. Вогнем знищено покрівлю на площі 300 квадратів. Причина займання встановлюється. Пожежу ліквідовано о 18:29, повідомив начальник Бродівського районного відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Львівській області Роман Зварич.